Вітаю, четвер, 9 травня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Воєнний стан продовжено. Президент підписав закон. Залежні від європейських партнерів. Чи загрожує Україні повний блекаут? Тривають консультації. У Раді розглядають різні моделі економічного бронювання. Президент Володимир Зеленський підписав закони щодо продовження терміну дії воєнного стану в Україні, а також продовження строку проведення загальної мобілізації з 14 травня до 11 серпня. Це вже 11-те продовження з початку повномасштабного вторгнення Росії. Прикордонна поліція Словаччини стверджує, що з початку року кількість чоловіків з України, які незаконно перетинають кордон, зросла, що збігається з дискусіями про ухвалення нового закону про посилення мобілізації. Про це речниця словацької прикордонної поліції повідомила в коментарі французькому інформаційному агентству. За перші 4 місяці 2024 року прикордонники Словаччини затримали та звільнили 338 українців.
У перший тиждень травня ми затримали 45 чоловіків на зеленому кордоні. За аналогічний період минулого року їх число становило 4 людини, а у березні до країни потрапив співробітник українського прикордонного патруля, беззбройний і в цивільному одязі.
Прикордонники продовжують затримувати охочих незаконно перетнути кордон. Про це в ефірі «Ранок Лайв» з місця подій розповіла наша кореспондентка Галина Остаповець. Вона стала свідком одного з затримань і дізналася, що ж очікує на ухилянтів.
Може постати питання, що із ними відбувається далі з людьми, яких ловлять на незаконних перетинах кордону. Відповім, що це адміністративна відповідальність, штраф там до 8,5 тисяч гривень. Однак із власних джерел мені точно відомо, що їм таки вручають повістки пізніше. Тому треба дуже багато разів подумати, перш ніж йти на такі авантюри, як перепливати Тису. До речі, роблять вони це не самі, їм допомагають посередники, так звані перевізники. Ця послуга коштує дорого, від 7 тисяч доларів. Ну і останніх там місяців вона здорожчала, навіть буває до 15 тисяч доларів просять.